На Коломийщині представлення нового голови Р Д А розпочалося із сутичок. Ще вранці четверга самооборона та правий сектор заблокували вхід до адмінбудинку. Кажуть, влада не прислухалася до людей і призначила Михайла Бойка без їх згоди.
Ця людина йде по вертикалі від президента. Так як зараз Турчинов є виконуючим обов'язки президента, призначив його без згоди Коломийської громади.
Вимога пікетувальників – голова Р Д А від народу, тобто Роман Підлужний, який пройшов люстрацію. Колишній директор спорткомплексу, за фахом історик, нині підприємець, каже, його завдання – вивести район із занепаду.
дев'яносто два відсотки дотацій, які в районі в нас є, то треба їх замінити роботою. Треба, щоб взяти за роботу і працювати.
В кількох метрах від адмінбудівлі ще одна група людей – прибічники новопризначеного голови Михайла Бойка.
Це і проста людина з села, проста людина робоча, роботяща. І вона розуміє, вона мудра людина, по-перше, вона наша людина.
Михайло Бойко дещо осторонь чоловік, голова фракції «Батьківщина» в районній раді. Його призначення – це несподіванка, і за посаду він не тримається.
Не думаю, що ця посада вартує того, щоб пролилася кров. Оце все, що зараз відбувається тут, це треба робити групу людей від, від хлопців з Майдану, групу людей від нас, сідати за стіл переговорів і знаходити компроміс.
Компроміс самооборона та правий сектор пропонують самі. Хай до виборів районом керує перший заступник голови Р Д А. Але призначень по вертикалі більше не буде. Про це говорять і голові О Д А та депутатові Верховної Ради Дмитру Шлемку, які приїхали представляти нового керівника.
В цій ситуації нестабільній, яка є в межах нашої держави, ми повинні і зобов'язані на Івано-Франківщині показати, що ми вміємо працювати, ми можемо бути стабільні і ми можемо виконувати перед людьми взяті зобов'язання.
Призначення голови Р Д А по вертикалі активісти називають узурпацією влади в області, оскільки більшість голів Р Д А – це представники «Батьківщини». Не дійшовши компромісу, сторона влади починає тиснути на самооборонців. Діалог переростає у суперечку.
Я так само маю право зайти в споруду. Це є комунальна споруда.
Що ви там збилися всі? Розійдіться к чортовій матері, то ми зараз вас всіх рознесемо.
Обіцянка рознести всіх стає реальністю. Починається бійка. Одного із самооборони просто викидають з натовпу. Чоловік без свідомості. Сили явно нерівні. Обурені люди проривають кордон самооборонівців, відкривають двері і заводять представників влади до адмінбудинку. Вже там Михайло Бойка представляють як нового голову Р Д А. Самооборонівці ж посилають владі меседж.
Буде новий Майдан, але вже Майдан проти БЮТу і проти Юлі. Але вже це не той Майдан, на який ми прийшли мирними бджілками. Ми з нього вийшли лютими шершнями. І якщо дійде до нового Майдана, хай влада добре почує цей меседж.
На даний час будівлю Коломийської Р Д А захопили самооборонівці та правий сектор. Приміщення блокують.